Ти казала про те, що е, тобі би хотілося, щоб ваші співробітники знали е, про виставку, про митців. Е, чи може мені бармен в Авангардені продати картину?
У нас була практика, коли навіть був мотиваційний відсоток від продажу творів мистецтва, якщо вони були залучені в презентацію і безпосередньо продаж. Але <laughs> в якийсь момент, ну це ще було на початку, мені здається, це було ще до, да, да, це було ще до повномасштабного вторгнення. Коли я почула їх імпровізацію, я вирішила, <laughs> що краще, ну тобто ми поки призупинимося з цією ідеєю, бо все одно має бути певна експертиза.
Сто відсотків. Е, тобто зараз е, продажем картин займаєшся ти?
Е, я або менеджер. Ну, тобто менеджери теж можуть залучені, якщо мене фізично немає на місці, так вони можуть або там домовлятися про зустріч, або якщо а, приходить а, гість, і він точно знає, яку роботу він хоче придбати, так вони можуть е, здійснити цей акт.